Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з цифрою десять. Цифра десять. Ось у мене на столі багато-багато всяких малюночків. І цифра десять у нас чекає в свій будиночок своїх гостей, менших подружок. Чому? Тому що ми зараз розкажемо цифрі десять, які, з яких менших чисел складається це число. Отже, давайте з вами на першому малюночку розглянемо. У нас яблука і один тільки апельсин. Рахуємо. Так, це дев'ять яблук і один апельсин. Ми їх поміщаємо от сюди, в будиночок. Вони тут у нас будуть жити. Слідуючий малюночок. Малюночок у нас, тут у нас е, жучки і метелики. Так, вісім жучків, два. Ставимо цифру вісім і два в будиночок. Вони будуть мешкати тут, у цьому будиночку. Далі, у нас слідуючий малюночок. Квіточок шість, жучків чотири. шість і чотири ми ставимо знову в будиночок. Вони тут будуть мешкати. Слідуючий малюночок. Цифра сім позначає апельсини. Цифра три позначає яблука. сім і три теж мешкать будуть у будиночку. Слідуючий малюночок. Це у нас яблука, П- апельсини. Їх порівну, їх по п'ять. п'ять апельсин і п'ять яблук. А тепер розглянемо слідуючий малюнок, який нам говорить щось інше. Дивіться, у мене на цьому малюночку різні предмети. Одне яблуко велике, мале, апельсин, квітка, метелик, жук, навіть геометричні форми, квадрат, ромб, круг і е, трикутничок. І їх всього десять. Давайте ще раз ви порахуєте.
І стоять цифри, під кожним малюночком стоїть цифра. Отже, число десять може складатися з десяти одиниць, які тут стоять. Раніше ми одинички виставляли от такою веселкою, а тепер їх дуже багато, і я хотіла б, щоб ви зрозуміли, що незалежно від цих ось малюнків, які в нас є, вони різні, але в результаті вони складають число десять вкупі разом. вісім і один буде десять, дев'ять і один буде десять, вибачте, вісім і два – десять, чотири, шість і чотири теж десять, сім і три теж десять, і п'ять і п'ять це теж десять.
Дев'ять. Шість.
Отже, діти, дорослим я кажу, і вам до побачення. Домашнє завдання на фото буде.